Так, далі. Бодя, четвертий.
Четвертий. Куди? Чо ти ржеш?
Мопед.
Мопед?
Мопед.
Мопед? Мопед, блядь?
Ну, бля.
<laughs>
А у тебе два контейнери, розслабся.
Ну да.
Там щось на другому може бути другий машина.
Це Пегасі спорт, успокойся.
Фу. В смысле, блядь?
Давай, киш звідси, киш звідси. Наступний хто?
Запит.
Я пішов.
Я якраз думав, може, в перших трьох там якраз щось нормальне і є.
Я пішов отсюда, блядь, нахуй.
Типу, прям.
Так подожди,
Або.
Куди ти пішов, ти слідуючий, вернись.
алло! Успокойся.
5.
Бодь, почекай, в тебе ще один є.
Наступний. Наступний.
Вибач.
Наступний, Бодя, 8.
Ось це.
О, ну Бодь, диви.
Ебать.
Бугатті.
Секунду, подожди, сейчас, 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 секунду, сейчас.
Зараз силовай, да?
Ти бінти шукаєш тепер, да?
Подожди, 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 сейчас, сейчас, подожди.
Мені кажеться, йому стидно,
Сейчас, секунду, секунду.
Зараз почнеться, це ти мене вважаєш, і що там ще там буває.
Да, ну діло охуєнно, 25.
Зараз голландський штурвал, поняв.
А, ладно.
Ну, нихуя себе. Спасибо.
На вінницьких номерах, понимаешь? Вінницькі номера.
А це охуєнно? Типа оце.
Ну да.
25 лямів, 25 лямів.
25 лямів?
Гуляй.
Ну.
Гуляй.
<laughs> Єбать!
Тобі
Поздравляю.
Я виграв мопед вонючий якийсь і тачку за 25 лямів.
Мені мопед надо, мені подарок.
Все, мопед я тобі віддам. <laughs>
Подарок. І що, виграв?
Знай, диви, яку я тачку виграв.
А?
Єбать!
Наступний.
Давайте, почекайте секунду, давайте, ну, до кінця все проведемо, бо
Почекай, да, давай наступний.
А, тихо, давайте так, Богдан, оця тачка коштує, як у Влада оцей мопед, який він виграв.
якось, ну.
Да, кстати. Хочешь обмен? Я бы Диву взял.
Я б помінявся, якщо чесно.
Ну ладно, потім, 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 потім поговоримо. Да.
Наступний, наступний.
Що далі? Наступний Аня, 9.
Аня.
9.
Аня.
Влад, ну тобі повертайся назад, Влад.
<chuckles>
О, а, Nissan, дарю. <chuckles>
А це не дорожча тачка була у мене чи ні? Типа з усіх.
Одна із.
Ну, 3, 5, в принципі, середня
Да.
Я так поняв, що вон та Бугаття залишилась, да?
ціна його.
Типу, тут три найдорожчі — це дві Бугатті і мотик, виходить.
Ні, це на найдорожчих три мотика і Бугаті, яка у цього, у Богдана. Тут два мотика ще по два.
В смислі? Бугаті, ну, у мене теж Бугаті?
Да, ну,
Секунду, давайте, будь ласка, доведемо все до кінця.
Да, давай.
Давайте.
наступний, наступний, наступний.
Наступний, Даня, 3.
Іди сюди.
Єбать.
Ось, вибирай або такий, або такий.
О, ну це хорошо, це 12 лямів.
<laughs> Да?
Да.
Да, це аж 2 уровень, гарний.
Ну да, оцей.